Унікальна колекція керамічних інструментів завітала до Києва з Полтавщини. Місцеві майстри створили із червоної та сірої глини копії музичних інструментів різних народів світу.
Ну, дуже важливо, яка глина, особливо для барабанів керамічних, тому що від глини залежить звук. Чим там плотніша глина, тим звончий інструмент. Сіра глина, вона хорошо тримає форму, тобто це для того, щоб гончарувати хорошо було з неї. Червона глина, вона звук хороший дає. Тобто дві глини. Білою використовуємо інколи для декорування.
Тут можна побачити китайські народні духові, як от сюнь, є трансовий інструмент австралійських аборигенів діджеріду. Також є шивая, утар та маракаси. З часом, запевняють майстри, ці новинки стануть настільки ж популярними та поширеними, як і нинішні улюбленці молоді там-тами.
Ми хотіли багато щось зробити з українських керамічних інструментів, але ми нічого не знайшли. Тобто знайшли тільки свищики. Тобто те, що можна зробити з глини, з українських інструментів. Тому, якби не хотілося, ну, все воно, ну, тобто або Африка, Азія. Наприклад, ще є сюнь, там такі окарини безсвисткові, то це чисто Китай, Японія, тобто це відтіля вони пішли.
Щоправда, зізнається пан Юрій, колекція є експериментальною, тому що переважна більшість присутніх експонатів – це гібриди знаних інструментів. На основі класичних полтавські майстри вигадують нові. Головне, говорять ремісники, знайти інші відтінки звучання. Не останню роль відіграють підставки під глиняними горщиками. Обмотані мотузками кільця підкладають під інструмент. На перший погляд, щоб виріб не покотився чи не впав, але насправді це регулятори звуку. Тобто, якщо на ноги музиканта покласти підставку, а вже на неї ставити керамічний жбан, то звук буде дзвінкішим.
Якщо уду,